Вітаю, друзі! Ви на каналі Василь Климчук. Мене, власне, і звуть Василь Климчук. А і я щиро дякую кожному з вас, хто звернув увагу на мій вчорашній матеріал, де ми з вами вже після коментували а, інтерв'ю пані Ніни Южаніної, яка там підводила підсумки ходи роботи свого комітету у Верховній Раді. Ви знаєте, що серед багатьох уважних наших глядачів знайшлися і такі, які звернули мою увагу на висновки юридичного управління Верховної Ради України на цю всю історію. Ну, а, в принципі, це не прихована інформація. Як буде у вас бажання, ви можете зайти на сайт Верховної Ради, почитати більш глибоко на цю всю історію, подивитися. Я обов'язково запитаю вже наступного тижня в народних депутатів, а як вони пропустили ці висновки і чому Верховна Рада на них не звернула уваги. Ну, я думаю, що це навряд чи щось змінить, але сам факт, що просто розуміти, наскільки по барабану тим, кому не повинно бути по барабану наше з вами життя. Я обов'язково цю тему буду продовжувати, ми її не залишимо поза увагою, тому що сьогодні з єврореєстрацією, а завтра, якщо цей номер пройде, обов'язково будуть застосовувати під час вирішення інших дуже нагальних для когось питань. Залишайтесь на каналі, будь ласка, підписуйтесь на канал. Далі практичні речі, з якими я стикнувся, але проходжу і розказую вам, як це відбувається. Уважні глядачі і підписники каналу Василь Климчук, я думаю, що пам'ятаєте цей от матеріал, пов'язаний з тим, як автомобіль в моїй родині потрапив в Д Т П, і які там в нас виникли ситуації, бо був снігопад, але ми дочекалися страхового комісара, він там сказав, європротокол це окей, але дочекайтеся, оскільки у вас каско, я підкреслюю, оскільки у вас каско, дочекайтеся поліції. А, і таким чином подивимося, чи ви дотягнули до п'ятдесяти тисяч. Це та межа, згідно якої оплачують за європротоколом без огляду, у разі, якщо у вас каско. Ми звернулися до вже станції технічного огляду, виявилося, що там трошки менше, аніж п'ятдесят тисяч, але поталанило, що, в принципі, і послухали страхового комісара, і дочекалися поліції. Виявилося менше п'ятдесяти тисяч, але могли бути нюанси. От все це в матеріалах ви можете подивитися. І далі що відбувається? Далі в коментарях уважні глядачі пишуть про те, що а якщо ви не винні, то вам треба було б дочекатися там ту страхову компанію. Зупиніться, шановні. Якщо у вас каско, вас не обходить, хто винен. Ваша страхова компанія, в якій ви маєте каско, обов'язково домовиться з іншою страховою компанією, в них такий порядок, відносно хто кому там е, винен гроші.
Ви просто звертаєтесь до страхової страхової компанії, а викликаєте страхового комісара і вже прямо їдете на С Т О, в якій ви обслуговуєтеся, яка, яке має угоду із вашою страховою компанією. Це підкреслюю, якщо у вас є каско. Якщо у вас немає каско, то там порядок більш складний. Ви дійсно будете чекати кілька днів, поки та інша страхова компанія до вас пришле уповноважену особу чи страхового комісара, який подивиться на ваш збиток і далі обрахує його, і залежно від того, маленька це страхова компанія чи велика це страхова компанія. Маленька вам просто скаже, ми вважаємо, що це коштує сто гривень, от вам сто гривень і їдьте ремонтуйтеся, все, то крапка. Велика страхова компанія скаже, ми вважаємо, що це А, коштує сто гривень, от вам сто гривень, Б, у нас є С Т О, яка конкретно вашу машину поремонтує, і грошей ми вам у руки не дамо. І тут ви можете вибирати, або візьмете гроші і поїдете до а, пана Василя чи Миколи в гараж, і він вам там відстукає все, чи ви поїдете на С Т О і там все зроблять. Отже, тут розбіжність, чи є у вас каско, чи немає у вас каско, і в яка страхова компанія, маленька чи велика, вами займається. В мене в конкретному випадку велика страхова компанія, я маю каско, і тому я вирішую ці проблеми згідно протоколу, який існує у моїх друзів у страховій компанії «Інго». Просто я хочу, щоб ви бачили і чули, що відбувається далі і чому велика хороша страхова компанія не морочить людям голову. Я поїхав туди, аби зустрітися з Олександром Руліківським. Це людина, яка керує департаментом відшкодування збитків великої страхової компанії. В даному випадку ми його добре знаємо, це мої друзі, страхова компанія «Інго». Для вас невеличкий лікнеп. І ви собі далі співставляйте, як вам ліпше мати каско, не мати каско, страхуватися в маленькій страховій чи в великій, для того, щоб себе нормально почувати. До вашої уваги.
Значить, е, що стосовно рекомендації аварійного комісара, дійсно, вона була коректна, вона була правильною в тому плані, да, в тому плані, що у нас по договору страхування простий збиток — це, по суті, е, де немає необхідності викликати співробітників поліції, складає п'ятдесят тисяч гривень.
Угу. Ну, слава Богу, що послухали. Угу.
От в даному випадку е, вартість ремонту склала тридцять дев'ять тисяч гривень. У випадку, якби, не дай Бог, да, перевищили цю суму, то да, страхова компанія в даному випадку оплачує п'ятдесят тисяч гривень, е, різниця покладається на безпосередні плечі клієнта, страхувальника.
Не дай Бог, ми би перевищили, то все, все решта за, за мій рахунок. Угу. Угу. Залежить від того, на який сервіс їде клієнт чи ні. Я маю на увазі швидкість обробки рахунку з, з Сервісу?
А ви знаєте,
Чи ви просто, ну, ви рекомендуєте своїм клієнтам їхати на якийсь конкретний сервіс?
справа в тому, що у нас, по суті, десь відсотків, мабуть, дев'яносто всіх дилерських центрів є нашими ключовими партнерами.
Угу. Угу.
В цьому випадку нам необхідно обмежувати клієнта в його якихось подальших діях. В принципі, ми рекомендуємо, да, от, любу станцію, наприклад, де клієнт обслуговується, він їде туди, станція виставляє рахуночок, і ми зразу його приймаємо до, до уваги.
Угу. А якщо мова йде про автомобіль, який не купувався в офіційного ділера, але просто, ну, є представником ті, того бренду, чи це, ну, це ж байдуже, чи ні?
Ну, по суті, це байдуже. Дуже досить велика у нас кількість також мультибрендових С Т О, і навіть е, дилерські С Т О, які є е, офіційними представниками того чи іншого бренду, вони, в принципі, враховуючи ситуацію і становище в Україні, в принципі, української економіки, вони, в принципі, досить плідно зараз займаються і мультибрендом.
Ага. Угу. Угу.
В даному випадку, якщо це, наприклад, дилер Subaru, він може спокійно, в принципі, ремонтувати там автомобілі Toyota і Honda, в принципі, інші, інші марки.
Ага. Ну, одним словом, ви рекомендуєте клієнту, куди йому звертатися для того, щоб не було волокіти, там, затримок тощо.
По суті, так.
А скільки часу проходить е, от від моменту отримання рахунку до того моменту, коли сервіс, отримавши гроші, починає працювати з моїм авто?
А, значить,
Ви ж розглядаєте, ви щось вивчаєте?
так, з моменту отримання рахунку у нас виходить термін підтвердження вартості ремонту, погодження рахунку складає, в принципі, один день.
Угу. Ага, цього достатньо.
Тобто, да, цього достатньо.
Тобто ви настільки довіряєте сервісу, що, в принципі, якби вже в конкретному випадку ви не морочите голову один одному.
Ви знаєте, кажу, довіряй, ну провіряй, перевіряй.
Ну, правильно, але...
От. Але, в принципі, у нас е, K P I, по суті, на погодження рахунку у наших працівників, в принципі, е, мого управління складає е, один день.
Угу.
Тобто за один день е, після отримання рахунку працівник повинен, в принципі, зробити перевірку, зробити розрахунок е, з використанням е, технічних інструментів і дати, в принципі, е, зворотній зв'язок, що рахунок погодження, все нормально, в принципі, ми цю суму підтверджуємо.
Mm. Угу. Угу.
Якщо цю суму ми не підтверджуємо, то просто ми робимо розрахунок альтернативний і кажемо станції, в принципі, даємо зворотній зв'язок, що ми, ми з чимось там не погоджуємось.
Тобто ви не з клієнтом, ви не з клієнтом, а зі станцією працюєте, да?
Да, все, все, все вірно, тому що, в принципі, в даному випадку ми не втягуємо клієнтів в наші, по суті, комунікації з С Т О.
Угу. Угу.
Тобто наша задача, наше завдання – це е, погодити рахунок, і сума е, відновлювального ремонту має бути справедливою.
А чому часто можна почути якраз от від простих людей, що страхові, я не, ну, там безвідносно до назви, морочать клієнту голову? Це, це в яких випадках буває, чи, чи, чи просто якби...
Ви знаєте, не не володію, в принципі, різну інформацію, але, по суті, ми дивимося зараз на роботу страхової компанії «Інго», і в нас, в принципі, дуже жорстко е, е, вистроєні K P I, відповідно до яких, в принципі, безпосередньо е, потерпіла сторона може до нас звертатися, і ми, в принципі, відповідно до е, Законодавства врегулюємо це.
Угу. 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 Я зрозумів. Угу. А який там термін теж?
Значить, е, термін е, з моменту звернення е, потерпілої особи до моменту отримання страхового відшкодування не може перевищувати дев'яносто днів.
Угу. Угу. Себто виходить таким чином, що він повинен дочекатися рішення суду.
Так, так.
Якщо він винен, то до побачення. Якщо винен не він, а той, хто ззаду, то тоді він іде до страхової компанії, в якій застрахований той, хто винен.
Та страхової компанії. Так, все вірно. В страховій компанії в такому разі виникає обов'язок щодо відшкодування збитків потерпілій особи, якщо дійсно, в принципі, він такою буде визнаватися.
Угу. Угу. Дуже важливо, це у вас стандарти роботи, от те, що ми проговорили там три хвилини перед цим, це стандарти роботи в Києві чи, в принципі, по всій Україні?
Ні, це стандарти врегулювання збитків в цілому по Україні, в принципі, і по суті ті всі параметри, які ми от з вами говорили, вони, в принципі, працюють по всій Україні.
Угу. Угу. Шановні, я думаю, що ви почули не з моїх вуст, а з вуст пана Олександра, а якраз те, яким чином слід працювати, якщо у вас страховка в варіанті каско, як в нас. Бачите, все ми зробили і тепер просто чекаємо, якби, коли е, страхова компанія відправить гроші, але на сервісі пан Сергій сказав, що два тижні це буде окей. Якщо нема цивілка, то от так само. І знову ж таки різницю, да, європротокол і виклик поліції. Якщо хоч є мале, хоч маленький сумнів, я рекомендую дочекатися поліцію. Може, в Києві в снігопади було складно, але в невеликих містечках, в обласних центрах я знаю, що поліція приїжджає достатньо швидко. Краще як то ліпше, да, аніж гірше потім. Так, е, ідемо далі. Нагадаю, що ви на каналі Василь Климчук. І, будь ласка, підписуйтесь на канал Василь Климчук. Я тільки показую те, чим опікуюсь сам. Це мої друзі. Вам підходить, будь ласка, не підходить, ідіть до своєї страхової компанії. Але дуже важливо, щоб всі стандарти, от про які ми говоримо, були витримані для того, щоб ви залишалися в комфорті, комфорті так само, як і я.